На лінії фронту й досі живуть люди і навіть родини з дітьми. Виїжджати відмовляються, бо бояться їхати в невідомість. Та, на жаль, забувають про ризики, адже ворожий снаряд не обирає, куди прилетіти. Підрозділ «Білий Янгол» оприлюднив відео з бодікамер. Полісмени продовжують їздити небезпечною Донеччиною, надаючи допомогу постраждалим, вмовляючи людей евакуюватися. Та подеколи вмовляти вже немає кого. Натомість залишається лише забрати тіла загиблих.
Тихо, тихо, тихо. Так, дети, тікайте, тікайте.
Це село Зоряне, артобстріл і влучання у приватний сектор. На цьому подвір'ї в момент прильоту перебували дві родини, обидві з дітьми. Важкі поранення на очах у малечі отримали двоє чоловіків. Один з них загинув на місці.
Один двести.
Рятувати людей приїхали поліцейські, підрозділ «Білий Янгол» з Курахово. Хлопці до останнього намагалися врятувати пораненого чоловіка.
Дышит, дышит, Виталич.
Надавали допомогу, довезли з признаками життя до лікарні, і в лікарні цей чоловік, на жаль, помер. Ми повернулися на місце пригоди. Там була ще жінка. Жінка також отримала поранення, але вони були легкі. Ми забрали цю жінку, доставили до лікарні для оказання допомоги, а дітей передали родичам.
Друга родина із дітьми приїхала з міста Гірник допомогти друзям перевести врожай. Поранена жінка згадує, обстріл з боку росіян почався, щойно вони дісталися до Зоряного. Їй осколок влучив в ногу.
У меня дети дома сами.
Ну так надо вам, чтобы посмотрели ногу.
Я не слышу. Мы поехали, нам позвонили, помощь нужна была, машина. Зерно перевезти с, с колхоза. Мы спустились, только приехали. Только во двор зашли, и прилет.
Залишатися зараз на цих територіях – невиправданий ризик, наголошують поліцейські. Росіяни, наче скажені, обстрілюють приватні сектори. Дедалі частіше білі янголи на місцях прильотів не знаходять кого рятувати, бо залишається лише евакуація тіл.
Хоч ці населені пункти і не підпадають під примусову евакуацію, але батьки нехтують здоров'ям і життям своїх дітей. Останнім часом ми не можемо на місці оказати домедичну, медичну допомогу, тому що по, по приїзду на місця пригоди ми виявляємо вже загиблих громадян.
Начальник Курахівської поліції Артем Щусь згадує випадок у Красногорівці. Там, аби вивезти тіло загиблої, довелося докласти максимум зусиль. Через щільні обстріли операцію проводили пішки, а тіло виносили на руках.
Декілька днів ми не могли добратися до місця пригоди, тому що Бойова обстановка не дозволяла цього. І потім на третій день ми пішки нарядом поліції «Білий Янгол» видвинулись до місця пригоди і вже на місці пригоди евакуювали тіло жінки.
Вижити та врятувати дітей – головне, що зараз повинні робити батьки, які ще лишаються поблизу лінії фронту, кажуть білі янголи. А єдиний спосіб – це їхати подалі від інтенсивних обстрілів. Допомагати з евакуацією цей підрозділ поліції готовий абсолютно всім, хто потребує підтримки. Світлана Дашкевич, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.